Котова Олена Костівна, або ж її літературний псевдонім Олена Журлива, народилася 24 червня 1898 року в місті Сміла на Черкащині в багатодітній сім'ї сільського вчителя. Закінчивши початкову школу, екстерном склала іспити в Уманській гімназії і вступила на філологічний факультет за конкурсом атестатів вищих жіночих курсів у Києві, який закінчила у 1922 році, одержавши диплом кандидата філологічних наук. Опісля вчителювала у школах Києва, Харкова, Дніпропетровська, Москви та Кіровограда. У 1914 році майбутня поетеса була заарештована царською поліцією за участь у демонстрації в день відзначення пам'яті Тараса Григоровича Шевченка. Природа щедро обдарувала Олену Журливу. В молодості вона чудово співала і гастролювала по Україні з концертами як відома поетеса-співачка. А в театральний сезон 1929-1930 років її було запрошено до столичної Харківської опери. Та все ж основним її покликанням була поезія. Віршувати почала рано. Перший вірш побачив світ, коли юній письменниці минуло лише 11 років, а перша збірка поезій вийшла у 1926 році. Вона друкувала свої поезії в різних антологіях, підручниках та журналах. На тексти поетеси композитори створювали пісні. У 1930 році побачила світ друга книжка віршів. У ній поетеса зірко вдивляється в нове життя республіки і свою радість втілює у пристрасні рядки. В буянні сил, як сік із грона, пливе життя уздовж доріг.
Та невдовзі їй довелося гірко розчаруватися. Приголомшливі, сфальшовані судові процеси над вигаданими ворогами народу із СВУ, самогубство Хвильового і Скрипника, масові арешти творчої інтелігенції вселяють у серце поетеси тривожні передчуття і не спонукають до творчості. Ці гіркі передчуття виявилися небезпідставними. Олену Журливу було арештовано у 1938 році в Москві. Кілька місяців тривало слідство, і лише 26 квітня 1939 року особлива нарада НКВС СРСР засудила поетесу до позбавлення волі у виправно-трудових таборах Алтаю на 3 роки. 27 лютого 1957 року у зв'язку з реабілітацією президія правління СПУ поновила Олену Журливу в лавах спілки письменників з 1934 року і сприяла виданню збірки її вибраних поезій. Згодом вийшли ще кілька книжок її віршів. Більшість з них укладено з давно написаних поезій. Із концтаборів поетеса повернулася з украй підірваним здоров'ям і останнє десятиліття була прикута до ліжка тяжкою недугою. Померла Олена Журлива 10 червня 1971 року в Кіровограді.